Ліквідували одного з головорізів Putin у Нагірному Карабаху. Йдеться про заступника командувача підводних сил Північного флоту Івана Ковгана. Так званий російський миротворець був серед тих військових, які потрапили під обстріл у невизнаному регіоні. Відомо, що Ковган мав звання капітана першого рангу і служив заступником командувача підводних сил Північного флоту РФ із військово-політичної роботи. Окупанти пишуть, що сам він з Мурманської області і був у Нагірному Карабаху з 11 травня. 20 вересня Мінвбивства Росії заявило, що їхні військові потрапили під обстріл, коли поверталися зі спостережного поста російського так званого миротворчого контингенту у районі населеного пункту Джанятах. Усі, хто були в автомобілі, загинули. За інформацією російської сторони, обстріл вівся зі стрілецької зброї. Міноборони Азербайджану висловило найглибші співчуття. Водночас в Баку не взяли відповідальності за те, що трапилося. У Кремлі ж заявили, що під час розмови з диктатором Володимиром Путіним президент Азербайджану Ільхам Алієв вибачився за вбивство миротворців і пропонує провести розслідування.